Привіт, друзі! Гарного всім настрою! Ми сміливі, ми разом, ми дружні, добрі, справедливі, вільні і будемо скоро радісні, спокійні і щасливі. Давайте подивимося, який план у інформаційного простору, які підсказки інформаційного поля нам підскажуть для всієї України на неділю двадцять шостого лютого. Ну, у нас в Україні війна. На жаль, ми сумуємо із-за цього всі дуже. І в такі важкі часи кожна людина хоче трошки заглянути наперед. І нічого страшного немає в цьому. Це інстинкт, як кажуть, сохранить себе у безпеці. І ми з вами спитаємо інформаційне поле через систему карт Таро, як завтра пройде день по всій Україні. Ми візуально Україну, тут у мене карта на столі, розділимо на п'ять частин: західна, північ, північ України, схід України, південь, юг України і центр України. Чого ми боїмося? Чого ми кожен день, чого ми боїмося? Ракетних обстрілів ми боїмося. І ми дуже не хочемо, щоб вони були. Но ми, хоч, ну ми запитаємо, чи можуть вони завтра бути, чи ні. Чи ми будемо всі в безпеці і нас добре, добре захистять, і все в нас буде спокійно і добре. Значить, на кожну частину ми беремо по цілій системі. Захід України. Завтра, двадцять шостого лютого. Що чекає? Захід України. Захід України спокійний. Спокійний і з радісними новинами. Там жизнь така, як і, і раніше була добра. Но чогось, чогось випала карта поганих ресурсів. Поганих ресурсів. Чого? Освітлення, ілі електрика, водопостачання або опалення. Чого не хватає там на заході України? Так все спокійно. Чого? Що це може бути? Так, там дуже переживають за оборону, і щоб все було добре, а там буде обов'язково все добре. Можемо не переживати. Карта перемоги, карта сили. А того, чого всього не хватає, ото що в Хмельницькій області колись там було, Все, все справимо і все буде добре. Для мирних жителів на Західній Україні на завтра. Оборона! Україна в обороні. Дякуємо, простір. Давайте подивимося, що буде на другій колоді. Беремо повністю, щоб всі можливості у колоди були. Інформаційного поля оцього системи. Таро, щоб були всі сімдесят вісім можливостей. І де у нас північ України, север України. Всі північні областя. Чи погрожує завтра якісь атаки від ворога двадцять шостого лютого, чи буде все спокійно? Дивимося. Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть. Так. На півночі України військові ворожі готуються щось робити. Вони готуються. Вони там щось уже таке зробили, багатенько вже зробили. Ну, не, ні, не багатенько, вони зробили мало. І ще багато військові ворожі над чимсь трудяться. Вони дуже багато ще трудяться і ще й думають, де ж його брати. Погроза. Погроза на півночі, на областях на Україні є? Так, щось таке там можуть бути погрожувати, ми будемо щось переживати трошки. Буде важкувато від переживань. Якщо даже вони щось кинуть, вони можуть завтра на север України, на північ щось кинуть. Ми його повинні відбити. Важко, но відіб'ємо. І буде тоді вже радісний результат, і все буде спокійно. Так, схід України, що чекає в неділю двадцять шостого лютого. сімдесят вісім варіантів. Схід України, Харків, Луганськ, Донецьк областя, ці три області. Схід України, що на завтра, двадцять шостого лютого, неділя, що чекає? Військові події дуже динамічні. Дуже ворог там, дуже ворог планує там діяння. Так. А воно він, він дуже там, він дуже динамічні дії там проводить, там військові дії, але він потерпить пораження завтра. Карта пораження ворога. Не, не, не всі зусилля будуть, буде завтра багато, багато потерь серед військових ворожих. Це буде, це карта пораження і карта військових потерь. Ми завтра це з вами повинні узнати на Сході. Господи, сохрани наших українських воїнів, З С У, і хай буде там все добре.
Юг України. Південь. Південь України. Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть, двадцять шостого лютого, як пройде на югі. Це у нас Запорізька, Херсонська, Ніколаївська, Одеська. Чи будуть ракетні обстріли? Що, може, щось погрожує? Будь ласка, підскажіть на завтра. Южні, південні областя України на неділю. Так. Завтра будуть якісь радісні. Так. Завтра будуть якісь і радісні новини, дивіться. Ну, шукають, щось з освітленням, де щось будуть. Так. Є карта теж, ну, втрат людських, може бути на югі. Ну, це ж понятно. Із-за чого можуть бути людські? Одна тільки погана карта, всі остальні оборонительна, нормальна карта. Карта сім'ї, карта доброго настрою, карта пошуку, некоторі люди в ізоляції, естественно, окупованій території, нічого там гарного немає. Карта оборони, карта визволення, карта гарних новин. І чогось карта трансформації, що цьому, і вона так само називається переходу. Чого? Що це юг? Ага, буде летіть завтра на юг. Від ворожих військових є наказ і буде летіть на южні областя. Може щось зробити? Да, це подлі замисли ворога. І це можуть бути чоловічеські, чоловіка попадання. Дивіться, будьте, будемо уважно, щоб не було цього. Ставимо захист на південь, південь України. Обов'язково. От на південь трошки как би неспокійно, неспокійно. Центр України. Центр України. На завтра, двадцять шостого лютого. Інформаційний потік, будь ласка, підскажіть людям, мирному населенню центра України, центр областя в центри, центра Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, Вінницька, так, Дніпропетровська, так. Все, що входить до центральних областей України, і що завтра чекать центральним областям України двадцять шостого лютого, будь ласка, підскажіть. Центральні областя України. Ми боїмося ракетних атак, обстрілів, дронів. Угу. Завтра вони нас будуть лякати. Будуть військові лякати.
Можуть, емоційний стан буде страх. Можуть щось трохи зруйнувати. Показують. Ну, буде, дивіться, вони планують це зробити. Вони щось хочуть, замислили, кудись події, щоб там, де ресурс, освітлення, те, що дає світ, от вони туди хочуть, вони націлилися туди, дивіться, там, де дає, там, де дає світ. І вони дуже хочуть нас в печаль ввести і ще щось і зруйнувати, щоб ми ще більше печалились. Но на захисті стоїть все наше українське. Бачите? Даже на цих картах вони взагалі не українські, вони італіянські. Україна на захисті своїх земель. Буде важко обороняти, але все буде, зробиться все спокійно. І давайте тепер подивимося. Карта дня на завтра на всю Україну. Будь ласка, карта дня на всю Україну. Підскажіть, будь ласка. двадцять шосте лютого. Карта мир. Весь мир за нас. Дивіться, одно колоди – це багато-багато допомоги. Карта дня, карта мир. Це, значить, у нас буде обов'язково все добре. Я вас всіх обнімаю. Всім бажаю надії, віри, любві і дружби. Все в нас буде обов'язково добре. Все в нас буде. Тримаємося і віримо. Все буде добре. Обнімаю кожного з вас. Дякую за коментарі, дякую за лайки. Пишіть, що будемо там питати і що дивитися. До побачення. Гарного, гарної неділі всім.